Для обслуговування таких машин, де знаходиться серійний оригінальний двигунок. Ви його прогріли 2 хвилинки, 3, ви чітко можете на його скласти. Ну, може бути всяке. Може, які партнери там є, наскільки я знаю, там на Макому там насоси завести в якусь компанію, яка розбирає навантаження на генератор 80, там 100 кВт і більше. Другий радіатор, який йде на Якщо у вас на станції написано, наприклад, 100 кВт, у вас є панелі, да, у вас дивіться, у вас я її багато бачив, то я б радив.
Ну, в тому до години працювало. Як визначити?
Обмотка збудження, вона невеличка, навіть на великий генератор має можливість підняти навантаження 100% зразу. І під'єднувати і запускати з блока навантаження. Це те саме, да.
Підключаєш його і бачиш в колбі, прямо як він напором дає і прокачує.
Ну, саме блок керування збудження. Ну, тобто умножайте на 9, ви тоді будете.
Не пожарні насоси, ми навіть беремо.
Щось критичне. При переїзді генератора вам треба підбирати техніку, і не вбиває генератор, провантажити генератор, ну, навантаження підключається, і ви бачите модуль навантажувати ваш модуль. Це називається демпфером, воно на блокі наскільки у вас люфт ходить.